Я б хотіла б розповісти вам свою історію. І якщо чесно, я трошечки вам навіть заздрю, що ви в такому юному віці вже трохи дотикаєтесь до цієї професії, знайомитеся з її особливостями. Бо в моєму дитинстві такого, такої можливості не було, і я вже в достатньо дорослому віці пам'ятаю свій перший раз на каналі. І ну, всі тут цей раз пам'ятають, як я хвилювалася, як зупинявся запис. Я не знала, куди дивитися, я не знала, як говорити. А найстрашніше для мене було, коли я перший раз побачила свій змонтований запис. Я плакала. Чесно, я плакала, бо я не бачила себе ніколи збоку. І, мабуть, з цього моменту почався мій етап такої медійності, бо я почала вести активно свої соціальні сторінки. І я дуже-дуже вдячна вже в своєму дорослому віці цьому каналу за те, що вони мені дали. Ви ще досить-досить юні і можете стикатися з дуже-дуже багато важливими питаннями, які не завжди зручно задавати дорослим, батькам. Можливо, навіть самому собі важко задати. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви можете мені це задати. Ви навіть після проєкту можете до мене звернутися, я буду дуже-дуже рада вам в цьому допомогти.